Привіт! В ефірі телепередача «Все про все» і ми її ведучі Аня Брух.
Та Гук Максим. І сьогодні ми поговоримо про Хеллоуін.
Сьогодні від стародавнього язичницького свята залишився набір кумедних традицій. У цю ніч прийнято одягатися у костюми нечистої сили і влаштовувати маскарад.
Погодьтесь, не часто у вас є шанс відчути себе відьмою. Невід'ємною частиною Хеллоуіна є гарбузова голова. У цю ніч діти стукають у будинки з криками «Пригощай або пошкодуєш». І якщо ви не принесете жертву, ці маленькі злі демони можуть жорстоко пожартувати над вами, наприклад, вимастити брудом ручку дверей.
Гарбуз символізує одночасно закінчення збору врожаю, злобного духу і вогонь, що відлякує його. Слідуючи кельтським легендам, ніч з 31 жовтня на 1 листопада друїди, духи живої природи, збиралися в дубових гаях на вершинах пагорбів, тому що кельти вважали дуби священними деревами.
А вранці друїди дарували людям вугілля від своїх багать, щоб ті розпалювали вогнище своїх будинків. Вогонь друїдів зігрівав будинок протягом холодної зими і охороняв будинок від нечистої сили.
Слідуючи кельтським легендам, ніч з 31 жовтня на 1 листопада друїди, духи живої природи, збиралися на дубових гаях на вершинах пагорбів, тому що кельти вважали дуби священними деревами.
А вранці друїди дарували людям вугілля від своїх багать, щоб ті розпалювали вогнище в своїх будинках. Вогонь друїдів зігрівав будинки протягом всієї зими і охороняв будинок від нечистої сили. Побачити свого майбутнього чоловіка дівчина могла лише одним способом – сівши перед дзеркалом опівночі з яблуком в руці. Найгіршою ознакою вважався впав підсвічник. Кельти вірили, злі духи хочуть погасити вогонь в будинку.
Вночі дівчата ворожили. Можна кинути два каштани в багаття друїдів. Якщо плоди будуть згоряти поруч, то дівчина буде жити в згоді і дружбі з милим. Якщо розкотяться в різні боки, розійдуться їхні шляхи. Ніч на Новий рік відкривається межа між світами мертвих і живих, і тіні покійних в минулому році відвідують землю.
Щоб не стати здобиччю мертвої тіні, люди гасили вогнище в будинках і вбиралися якомога страшніше в шкури і голови тварин, сподіваючись розполохати злих духів.
Духам виставлялися пригощання на вулицю, щоб вони задовольнилися цим і не ломилися в будинок.
У цю ніч робились передбачення, приносилися в жертву тварини, а потім кожен міг взяти в дім язичок священного полум'я, щоб запалити зимове вогнище. Опівночі вийдіть на вулицю, вдягнувшись на виворіт і пойдіть задом наперед. Забобонним людям страшнувато виходити в таку ніч на вулицю.
Якщо дуже хочеться побачити відьму, є один вірний спосіб.
Візьміть великий гарбуз і гострим ножем зріжте кришку. Ложкою вичистіть середину гарбуза.
Для цього і готується спеціальний ліхтарик. Зазвичай його роблять з гарбуза, але можна зробити із ріпи або великої дині. Намалюйте на гарбузі риси обличчя, які потім будете вирізати. Маленьким ножем виріжте очі, ніс і рот. Всередину поставте маленьку свічку і накрийте зрізаною кришкою.
Найбільший гарбуз у світі важив 480 кг. Його виростили Поула і Натан Зерм у 1996 році. Це була передача «Все про все» та її ведучий Максим Гук.
Та Аня Брух.